У Коломиї презентували документальний фільм «Хроніка Української повстанської армії 1942-1954 років». За словами творців фільму, картина є унікальною тим, що у ній зібрані спогади вояків УПА. Серед них і легендарний коломиянин Мирослав Симчич на псевдо Кривоніс. Враженнями від побаченого ділитимуться наші коломийські журналісти.
Встала саме раніше бабуня в нас вставала, каже, вставайте, бо їдуть машини. Їхали німці, о. І бачимо, вигружаються і цепом пішли.
Документальний фільм «Хроніка Української повстанської армії 1942-1954 років» – проект Української Галицької асамблеї. За словами заступника голови громадської організації Тараса Чолія, намагалися не перевантажувати картину великою кількістю фактів. Головна мета фільму – доторкнутися до історії через очевидців.
Ми старалися показати історію Української повстанської армії через призму життя простих людей, простих повстанців, які прийшли в той рух знизу, з села чи з міста, і були простими стрільцями, які не були там високими, знаєте, генералами-старшинами, які це переживали по-своєму.
Поки ми не відкрили вогонь, більшовики не зорієнтувалися, що там хтось їх чекає.
Вони один до другого кажуть, що там, зенітки?
Один із 35 головних героїв фільму – легендарний упівець Мирослав Симчич, чотовий Березівської сотні на псевдо Кривоніс.
Вони не могли збагнути, розумієте, політики нашого підпілля.
І жіночки варили, і кормили, і плакали, влюблялися. Життя молоде.
Над картиною працювали впродовж останніх 2 років режисер Тарас Химич, композитор Любомир Соломченко. Картину знімали за кошти благодійників.
Це більше громадська ініціатива, розумієте, і звичайно, що кошти потрібні, і коштів залучалося з дуже різних джерел і в різній формі.
Хроніку уже представляли у Львові, Києві, Тернополі, Луцьку. Перегляд картини безкоштовний.
Реагують добре, тому що, по-перше, знімається дуже небагато фільмів про українську історію. По-друге, якщо хтось приїде і привезе з собою якусь нову роботу, якої вони ще не бачили, це завжди, напевно, приємно. Тим більше, що це все є безкоштовно.
У рамках проекту «Документалістика» Галицька асамблея створила уже 3 фільми. Крім хроніки УПА, у світ вийшли «Золотий вересень», хроніка Галичини 1939-1941 років та «Срібна земля», хроніка Карпатської України.